Рада всіх вітати на своєму каналі. Добрий день, дорогі мої друзі! Сьогодні хотіла показати вам частинку домашньої колекції. Ну, це навіть не колекція така, а невеличка підбірка ось таких гарних оселедниць кольорового скла. Спеціально я їх не колекціоную і не купляю, щоб так потрібна була. При нагоді, коли трапляються в продажу, то, звісно ж, беру таку красиву скляночку. Вони всі гарненькі, чудові, під різний посуд, бо посуду в мене багато, і я люблю, коли воно в одному тоні йде сервіровка. Тут і карамельне скло, і кобальтове, і купоросне. Тож різні-різні в мене є такі вже оселеднички, назбиралися, хотіла вам показати. І в нас в родині, ще я пам'ятаю з дитинства, була ось така. Вони, мабуть, у всіх були в сім'ях такі. Це і в бабусі була така. Тут навіть є клеймо Стрий і ціна 65 чи 6 копійок. Тобто ціна така досить помірна. Люди купляли, користувалися і, звісно ж, і зараз можна ще користуватися. І ось ця оселедничка, чи навіть таке блюдо невеличке із салатового скла, теж залишилося в нас ще з тих часів. І це все інше я вже докупила самостійно. Бачите, скільки різних, вони всі такі цікаві, кольорові. Ось ця свіженька я нещодавно придбала з такого темного кобальтового скла. У мене є така темна теж фруктовниця на ніжці, є декілька ще салатничків, є ще синя рибка, теж до цієї якраз буде, бо коли засервірувати стіл і все в одному кольорі, буде дуже гарно. І ось ця в мене ще свіженька, це така колір теж приємний свіжої травички, зелений. Придбала, бо якраз скоро весна, буде сонечко і у дворі можна буде посидіти за столом із таким гарним посудом. Ось така ще теж досить цікава, колір такий небесно-блакитний. І тут рибки зображені. Гарнесенька така теж річ. Ще хотіла вам показати ось таку. Ну, це вже така вона як блюдо, можна якісь закуски, канапки поставити. Величенька вона така. Ще в мене з такого скла, воно теж кобальтове, але більш прозоре. Теж таке блюдо. І ось ця. Це колір такий і не зелений, і не блакитний. Колір морської води. Теж гарненька. А оцю з карамельного скла, це я придбала колись у нашій групі. Гарненька така. Дуже мені сподобалася, приємний колір. Теж в мене багато посуду цього кольору, то взяла якраз до комплекту.
Я ж кажу, що приємно користуватися і колекціонувати, та й милуватися. Ось так поставили. І така краса на столі різнокольорова, майже квітка вийшла. Ось така гарна в мене підбірочка вінтажного посуду хотіла вам показати. Вам всього найкращого, гарних вихідних, хай все буде добре. До скорої зустрічі, до побачення!